А вчора ввечері поприходили всі, хто з роботи, хто з города, до крана. В кранах немає води. І от уявіть, трьохкомнатна квартира. Іде з дитиною, пробачте, то таке, скажу вам таке, воно й неприлічно, як скористуватися туалетом. Всі встали рано, ідуть в туалет, води немає.
Удивительный вопрос. Почему я водовоз? Потому что без воды
Ну, для нас це, ну, незручно.
И ни туды, и ни сюды.
Ми сучасні, такі погані умови проживання, не можна, ну, нормально їсти зварити, от, помитися, ну, взагалі дуже погано.
І так зараз йдемо на дамбу купатися, бо води немає.
Отдыхаем, воду пьем, заседаем, воду льем.
Дітей багато маленьких, температура 30-32 ці дні. От, звичайно, не в туалет сходити, не їсти приготувати, не попрати нічого. Важко. От, звертаємося сюди до місцевих, кажуть, сплатити там частину грошей. Але саме головне, що страждають ті, що платять. От, зверталися в санстанцію, сказали, що там допоможуть. От сьогодні дзвонили, телефонували, наприклад. От, що це, звичайно, антисанітарія і не можна, тому що завжди, коли в нас відключають воду на кілька днів, поки там не включать, не проплатять, то і хвороби починаються різні.
Ну, бо ж виключили башню.
І стали телефонувати, ніхто нічого не в курсі, ніхто нічого не попереджав, не казав. Сьогодні рано дзвонила в ЖЕК, ніхто трубки не бере. Дзвонив в селищну раду, теж взяла землемір і каже, що відключили за борги.
Ми хочемо, щоб у нас було все добре, але в першу чергу це все залежить від жителів. Якщо жителі справно будуть платити за надані їм послуги в житлово-комунальне управління, проблем не буде. Жителі практично процентів 80 сплачують вчасно, пенсіонери, з пенсіонерами взагалі проблем немає, а категорія більшість отакі дрібні наші підприємці, які трошки, можна сказати, і забезпечені. Є в мене списки, ми працюємо індивідуально з кожними неплатниками, то есть, і надалі поставила питання так, що взагалі не давати ніякої, будемо казати, інформаційного матеріалу, довідки і так далі, не проводити жодного ходу документів у селищної ради з неплатниками чи з боржниками Наданих послуг.
Неодноразово зверталася до голови селищної ради Марії Миколаївні. Ми зібрали гроші колись на колонку. Ручна колонка качає воду, ні насоса не треба, ні світла не треба, просто ручна. Вони кажуть, що діти її зламали, там якийсь шурупчик. Ну невже так важко її поладити? Марія Миколаївна заявила, що її поремонтувати вони можуть, але не будуть, бо вдруг дитина нап'ється води, а вода не є така, її треба провіряти в санстанції, дитина отруїться, вони будуть відповідати. Я порадила їй написати табличку «Технічна вода, пити заборонено». Но в туалет її виляти можна буде, ноги, прийдя з города, і руки обмити можна буде.
Радость надо размочить, горе надо утопить. В каждом деле без воды иди туды, иди туды.